До лікувального центру «MEDHOUSE» звертаються як з дерматовенерологічними, так і косметологічними захворюваннями, адже тут можна отримати повний спектр обстеження та кваліфіковане лікування. Що стосується дерматологічних захворювань, то найчастіше, кажуть лікарі «MEDHOUSE», звертаються пацієнти з юнацькими бородавками, папіломами, псоріазом.
Для того, щоб встановити точний діагноз, ми проводимо клінічні обстеження. В клінічні обстеження входить в нас це аналізи, загальний аналіз крові, біохімічні аналізи крові, при потребі УЗД, встановлюємо, чи є різні хронічні захворювання, які можуть спричинити ускладнення. В подальшому ми призначаємо лікування. Лікування включає в себе як гормональні препарати, так і різні вітамінотерапія і місцеве лікування. Можна сказати, що псоріаз, він має індивідуальність, і через це при лікуванні до кожного пацієнта ми мусимо підходити індивідуально, тому що різні гормональні препарати індивідуально підходять як до одного пацієнта, так і для другого.
Так частими захворюваннями є папіломи.
У жінок вони провокують рак шийки матки, тому часто потрібно обстежуватися і встановлювати діагноз. У чоловіків і в жінок клінічно проявляється висипанням на статевих органах. Їх ще називають гострокінцевими кондиломами. При згрупуванні вони утворюють великі вогнища, які нагадують цвітну капусту. Найчастіше папіломавірус може сама папілома може бути як на тонкій ніжці, так і на широкій, може мати різний колір, і як від кольору шкіри, так і до темно-коричневого кольору. Папіломавірус є надзвичайно маленьким вірусом, і через то ним дуже часто і легко можливо інфікуватися. Юнацькі бородавки часто проходять самі по собі і не потребують якогось хірургічного втручання. Але може бути така ситуація, при якій потрібне косметологічне лікування, тобто видалення цих папілом. Перше, чим видаляти дані папіломи або юнацькі бородавки, або інші папіломавіруси, ми проводимо обстеження для того, щоб встановити, що може спровокувати. Найчастіше це спровоковує клініку, це ослаблення імунітету, різні перенесені інфекційні захворювання. Після встановлення діагнозу ми проводимо видалення за допомогою апарату радіохвильового Сургітрон. Сама по собі процедура є не дуже болючою і При видаленні практично не залишає ні рубців, ні плям. Серед венерологічних папілом ми проводимо просто видалення їх і імуностимулюючі препарати, які піднімають імунітет, щоб в подальшому не прогресував цей вірус. Серед хірургічно ми проводимо видалення цих кондилом за допомогою радіохвильового методу сургітрону під місцевим знеболенням, яке не потребує подальшої госпіталізації, людина спокійно йде собі додому.
В клініці MEDHOUSE надають також широкий спектр косметологічних процедур, як апаратних, так і неапаратних.
Серед неапаратних найчастіше у нас є пілінги, це і кислотні пілінги, також є апаратний пілінг, це ультразвуковий пілінг, ультразвукове скрабування. Також можемо запропонувати чистки, механічну чистку, ультразвукову чистку, мікродермабразію, які є дуже актуальні у даний період часу для того, щоб попередити розширення пор, забруднення пор і в подальшому висипань і старіння шкіри. В медичному центрі MEDHOUSE ми можемо запропонувати також лазерну косметологію. Сюди входить видалення небажаного оволосіння, омолодження, лазерне забирання пігментних плям, також судин шкіри та видалення тату і татуажів. Також лазерне видалення грибка нігтів, що є надзвичайно актуальним в даний період часу, підготовка до літа. Також можемо запропонувати різні види масажів. Це масажі як для обличчя, так і для тіла. Ми можемо проводити як апаратні масажі, так і ручні. Серед апаратних по тілу у нас користується попитом пресотерапія. Це апарат, який одягається в спеціальний костюм на ваше тіло, і під дією перемінного тиску проводиться безпосередньо процедура, яка триває 30-45 хвилин. Не потребує ніяких енергетичних затрат і надзвичайно ефективна у тих, хто не хоче ходити у спортзал, але хоче привести у тонус своє тіло. Ми проводимо ін'єкційні методики в косметології, це такі як біоревіталізація, також ін'єкції краси за допомогою ботулотоксину фіксуються м'язи, і, відповідно, на деякий період часу ми призупиняємо утворення зморшок. Також контурні пластики. Найчастіше до нас звертаються із послугою збільшення губ, Також носогубок, поправлення носогубок і омолодження шкіри, покращення стану шкіри. Одним із плюсів по відвідуванні медичного центру MEDHOUSE є те, що ви звертаєтеся в медичний заклад за косметологічними послугами, що є надзвичайно актуальним, бо тому що медичний центр, він несе відповідальність за дію того чи іншої процедури, на відміну від немедичних закладів.
Лікувальний центр MEDHOUSE завжди на сторожі вашого здоров'я.